Честь панству! Так як взяв на себе сміливість обзавестись власним YouTube каналом, перед тим як викладати якесь нове відео, аналізую статистику, читаю коментарі, щоб розуміти, які теми більш до вподоби. Лідерами переглядів стали ті теми, що стосувались того, як риба бачить, відчуває запах і тому подібне. В зв'язку з цим народилась нова ідея створити серію відеороликів на тему поведінки риб. Сподіваюсь, що ця тема буде цікавою і ви її підтримаєте. Багато хто зі мною погодиться, що поціновувачі риболовлі в деякій мірі люди забобонні щодо процесу рибалки. У них є певні свої секретні ритуали перед риболовлею. Навіть початок сезону деякі риболови асоціюють з певними ознаками. Рибалки в літах починають весінню риболовлю, орієнтуючись на якісь прикмети. Хтось починає, коли яблуня зацвіла, хтось коли бджоли полетіли, а хтось після того, як Пасху відсвятив. Є такі, що і починають із місячного календаря. Я орієнтуюсь на погоду і температуру води. У той день все починалось ніби добре. 2 дні була сонячна, тепла погода. Гідрометцентр, а найби шлях трафив, обіцяв сонячну погоду. І я зібрався порибалити та відзняти цей відеоролик. Але перед самою риболовлею на дворі першою побачив сусідку. Не зовсім добрий знак перед такою важливою справою, як риболовля, та ще й по весні. Хоча в прикмети можна і не вірити, вірно? І я пішов. Чортівня почалась одразу, коли дістався берега, виявилось, що забув глютен. Згодом виявилося, що із процесом фільмування теж всілякі негаразди та випробування. Вийшло, що вийшло. Сподіваюся, що тим, про що розповім, зможу компенсувати відсутність видовищних сцен виводжування величезних коропів та карасів. Як кажуть, перший млинець нанівець. Вибачайте. Я недаремно згадав старих рибаків, тому що в ті часи вони орієнтувались на природні прикмети. Якщо дивитись на рекомендації сучасних відеоблогерів, авторів, коротесеньких заміток на численних аматорських сайтах, то те, на що орієнтуються вони, мені до кінця не зрозуміло. Зате від них завжди можливо отримати рекомендації щодо різних робочих рецептів, прикорму та іншого. І, звісно, перелік гарантовано результативної ароми, атрактантів та іншої рибацької хімії, що просто косить рибу. Та на мою суб'єктивну думку, нікого не примушує її розділяти, кожен лікар перед тим, як виписати якийсь рецепт пацієнту, ставить діагноз.
А чи не варто спочатку розібрати, що відбувається з рибою у весінній період, як вона себе почуває, як впливає на неї весіння погода, а потім вже дискутувати про рецепти приват? Логічний хід думок у мене чи ні? Логічним буде і запитання, коли відправлятися на риболовлю, щоб бути впевненим, що шанс впіймати карася у вас більший, ніж у карася уникнути цієї процедури. Найбільш точною прикметою, що час настав, є те, що вода прогрілась до температури 10-12 градусів і ця температура не понижається під впливом вітру, дощу та, боронь Боже, мокрого снігу на протязі декількох днів. Про вітер колись теж окремо розповів, як він впливає і звідкиля і куди він повинен дути. Якщо була ще тепла зима, у водоймі достатньо їжі, карась може не спати, то клювати він може при температурі води 7 і 8 градусів. Залежить і від водойми, це озерце, чи ставочок, чи річка з постійною течією. Закономірно, що після сказаного мною якийсь бувалий скептик з 12-річним стажем риболовлі зауважить: а чого це при 10-12 градусах, а не 5-7, для прикладу? Я ж ловив. Доцільне запитання. Спробую відповісти. Всі відомі риби вченими класифіковані по їх системі травлення. Існує 5 груп. Цю класифікацію придумав такий собі пан Вунш. Ім'я, вибачайте, вже не пам'ятаю, але з кінця 20-х років минулого століття саме його класифікація була визнана у всьому світі, так як його наукова діяльність була спрямована на вивчення травлення і обміну речовин у риб. Зауважу, що його дослідження лягли в основу багатьох настанов по промисловому вирощуванню риби в різних країнах. В ті часи, коли світ оговтувався від наслідків Великої депресії в США, питання забезпечення населення продуктами харчування стояло неабияк. Підприємливі люди зрозуміли, що банківська система ненадійна сфера розвитку економіки, і на рибне господарство подивились як на нову, перспективну сферу у комерційній діяльності. Хоча монахи Європи ще в 15 столітті вперше почали перейматися виведенням та вирощуванням коропа. Підходи у сучасній комерції відрізняються від середньовічних підходів, так як потрібно ретельно розраховувати капіталовкладення, складати бізнес-плани, брати, а потім гасити кредити. Науковці під цю справу отримали фінансування і почали вивчати, як риби їдять, скільки і коли. А комерсанти почали підраховувати видатки та прибуток на основі розрахунків науковців. Так от, четверта група риб, відповідно до згаданого мною Вунша, це короповий тип, тобто сімейство коропових. Про те, що карась із цього сімейства, а говорити будемо здебільшого про нього, нагадувати не варто, у цього типу риб в системі травлення відсутній один орган, який, знаєте?
Упс, швиденько запитайте у дружини, якщо у вас в сім'ї тільки у неї патент на чищення риби. Запитали? Вірно, шлунок. От бачите, я ж казав, що жінок потрібно любити, бо то такі особистості, що не одразу зрозуміло, що у них на умі і що можуть витворити, та які можуть бути наслідки. Як казав колись мій товариш, коли бачу, що моєї Свєтки загорілись оченята, одразу розумію, що таргани в її голові вже щось святкують, якусь нову ідею. Не вдаючись до наукових термінів та занудних пояснень щодо будови харчового тракту коропового сімейства, поясню по-простому, як то кажуть, на пальцях. Так як у них немає шлунка з отими всіма кислотами, то процес травлення цих риб доволі тривалий. В перетравленні спожитої їжі у коропових беруть участь не тільки ферменти, які виділяє тонка кишка. Зараз когось здивую, а може і налякаю. Перетравлюють їжу також ферменти, які виділяють мікроорганізми, що живуть в кишечнику. Це особливість тих риб, які здатні харчуватись рослинною їжею. Напевно ж знаєте, що річкову рибу лікарі рекомендують піддавати ретельній термічній обробці, щоб не було харчового отруєння. Але це ще не всі несподіванки. В зв'язку з тим, що температура тіла карася має таку ж температуру, як вода, з різницею десь в 1-2 градуси, то виділення ферментів отими мікроорганізмами та й організмом самої риби при низьких температурах сповільнюється, можуть тривати декілька діб, якщо вода холодна. Є ще одна особливість. Вона стосується отих мікробів, що у пузі карася. В холодний сезон, весна, осінь, зима, їх кількість у риби дуже мала. А от влітку, коли тепло, їх багато. Коли процес перетравлення їжі сповільнюється із-за температури, та й пузо їжею набито, ще й 100 грам отому карасю не наливають. Ну який може бути до біса апетит? Який же напрошується висновок? Насадка ваша чи наживка на гачку, чим би вона не пахла, йому мало цікава. Ймовірність рибака потрапити на риболовлю в той час, коли у карася з'явиться апетит, вкрай мала. Адже їдять вони не по розпорядку дня. Важливо ще й мати на увазі, що в цей період міграція переважної кількості білих риб зменшується. Вона віддає перевагу стоянню у якихось місцях, а не плаванню по водоймі. Відповідно, жирок та калорії не спалюються.
Де може стояти риба не тільки весною, обов'язково розповім тим, хто підписався на мій канал і тицнув курсором у дзвоник, щоб не пропустити. Напевно, не даремно в старих книгах та журналах по риболовлі автори рекомендують весною рибу не принаджувати, а шукати. І результативні ті способи риболовлі, які називають ходовими. Але ж хіба сучасний рибак, який набрав пів центнера прикорму, всіляких ліквідів, аромів та діпів, буде волочити оте все за собою по берегу? Краще зручненько, у фідерному кріслі, з зародподами, з теплим чаєм в термосі і бутербродами. І в цьому теж є своє задоволення. Не рибою єдиною, потрібно і на природі побути. Морально і фізично відпочити від суєти та відволіктись від інформаційного потоку. Процес відновлення важливий будь-якому живому організму. Зараз нелегкі часи і потрібно вистояти у всіх без виключення сенсах. Здійнявся вітер. Мені ще пощастило, що заховався за вербою. До речі, оцініть місце, яке я вибрав. Про оптимальні чи перспективні місця ловлі весною розповім на слідуючій риболовлі. Як бачите, під такі умови ловлі херабуна не зовсім вдала снасть. А під сезон не тільки одежину підбирають, а й снасть. Був би європейський мах із поплавком з двома точками кріплення, закидати було б легше. Немає отих паразитивних коливань поплавка в польоті, адже закидаю обережно тісто на гачку. Був би хробачок, можна було маханути із-за голови, і воно полетіло. А якби ще матчева вудочка та ваглер на грам 16, то й вітер в пику не страшний. Оснастка в мене була один гачок на дні, інший над дном зносило. Трішки домотав свинцю, додав глибини, щоб два гачка з тістом лежали на дні, якорились та зменшували дрейф поплавка. Збільшена глибина дозволяє поплавку не топитися під хвилями. Небо почало затягувати на дощ, сподівався, що минеться. Дорослий дядька у казки з прогнозу погоди вірю. Два акумулятора камери здохли. Почав фільмувати на смартфон, та, як виявилось, його чорт збив. В цьому місці я повинен вам навести якісь цифри, статистику, факти. Наприклад, повний цикл перетравлення їжі у личинок, що вийшли з ікринок, складає приблизно від 1 до 4 годин.
в залежності від температури води. Тому навесні, восени мілка риба частіше потрапляє на гачок. Вона ж молода, дурнувата, ще не знає, що чим менше плаваєш, тим менше їсти хочеться. Наступний факт. У дорослого коропа при сприятливій температурі повний цикл травлення складає 30 годин, у сірого толстолоба 13 годин, у білого 9. Тепер розумієте, чому професіонали коропфішинга на риболовлю їдуть на декілька днів, а не на пару годин. Про цикл карася та яка температура вважається сприятливою, говорити цього разу не буду. Знаю, що серед підписників є риболови з багаторічним стажем. Можливо, вони не тільки мене покритикують, а й напишуть, яка то температура повинна бути. І, звісно, як просили, даю джерела, джерела, джерела. Звідкіля вичитати то можна. Внизу екрана дивіться стрічечку. Там назва книги. Книга рідкісна, видання старе та не багатотиражне, орієнтована не на рибаків, а спеціалістів рибного господарства, але інші книги інших авторів нерідко на неї посилаються. Є там розрахунки, скільки корму потрібно, є опис дослідів та експериментів, як та риба їсть і веде себе. Це вам не оповідки Сабанєєва, типу на який колір пінопласту на річці Волга ляща ловити, а література для науковців, людей, які думають. Риболову ті знання не завадять, звісно, якщо той риболов не впевнений, що і без таких книжок про рибалку все знає і в нього й так ловиться. Щоб ви вже зовсім не сумнівались, що я вам набрехав, поцікавтесь у власників рибних господарств, орендаторів ставків, до яких ви на платну рибалку приїжджаєте. Чому в період з осені по весну вони дуже рідко підгодовують свою рибу, а дехто й зовсім перестає годувати. Рибу, яку наловив, не показував, бо вперіщив дощ. Я вже не на тому періоді життя, коли зайвий раз дупу під дощем тримати буду, але як оптиміст твердо вірю, що то в мене не старість, а всього лише затяжна криза середнього віку. Коли на старих ще не тягне, а молоді вже не сильно піддаються. Тому вибачайте. Кому вже дуже дійсно цікаво, то майже за 2 години риболовлі спіймав 4 малюсіньких пліточки та 3 залікових карасика, але додому їх не брав. Хай ростуть, ми з ними домовились, потім зустрінемося. Шануйтесь і до наступної рибалки.